Мир вам, дорогі брати і сестри. Прочитаємо на початок. Це буде уривок, який ми сьогодні розглянемо. Це книга Ісуса Навина. Перший розділ і відомі вірші з сьомого по дев'ятий. Прочитаємо спочатку сьомий вірш. Отож, Ісуса Навина один сім. «Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб. Не відхилишся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі у всьому, де будеш ходити». Амінь. Займемо місця і пороздумуємо над цим уривком. Тут Ісусу Навину вказівка бути дуже сильним та відважним. Хотів би вас запитати, якби вам дали якусь роботу фізичну і тяжку роботу, і в цій роботі не тільки фізичне навантаження, а ще й треба бути таким хоробрим, сміливим, або, як ми бачимо тут, відважним. І ви людина проста, скромна, досвіду в цій роботі не маєте, не так сміливо готові її виконувати. Мало того, в силу фізичних е, здібностей ви не такі вже й сильні, потужні, чисто фізично. І ось вам перед вами така робота. І ви розумієте, що вам не просто це буде зробити. А вам кажуть, слухай, будь сильним, будь сильним. Колись нам так в дитинстві казали, слухай, не кашляй. Казала часом мама, коли я кашляв. І це не завжди допомагало. Не просто, просто слова «будь сильним» або там «не кашляй», вони не допомагають. Треба розказати, як практично це втілити в життя. І тут не просто звучить фраза «Ісус Навин, будь сильним та відважним, ану не бійся, ану давай, сміливіше, хоробріше, відважніше». Ісус Навин задасть просте запитання завжди. А це як? Що означає бути сильним та відважним? І тут, коли мова йде про силу та відвагу, мова йде саме про ось що друга половина вірша говорить так. Мова йде про те, щоб додержувати, чинити за всім тим законом, що наказав був Мойсей, і не відхилятися від нього ні ліворуч, ні праворуч. Тобто, бути сильним та відважним – це додержувати все, що записано в Писанні. І додержувати не від великого так в загальному, а намагатися бути в цьому точним. Тобто ні ліворуч, ні праворуч.
Тільки з цього сьомого вірша ми бачимо, що сильна людина, духовно сильна людина і духовно відважна людина – це людина, яка знає Писання і намагається його знати не від великого. Пам'ятаю, ну, пам'ятаю, коли нас просили на певних будівельних об'єктах, де я не раз працював та й працюю, нас закликали, наприклад, зробити прибирання, бо має бути якась робота виконана. І прибирання часто, часто ділилося на два типи. Ретельне прибирання або є прибирання від великого. Це як? Самі знаєте. Прибери так від великого. Ну, як мінімум, хоча б, щоб не зашпортився майстер, який прийде на цей об'єкт працювати. А є ретельне прибирання, коли ти дійсно піклуєшся про те, щоб жодного сміття чи пилу не залишилось. Ти прибираєш речі, ти спочатку прибираєш велике сміття, потім іншими засобами чи якимись щітками менше сміття, і потім, що ми не раз робили в будівельній сфері, особливо в, в, в тонкому будівництві або в фінішному будівництві, ми навіть застосовували будівельні пилососи і вичищали поверхню та й підлоги чи кімнати в нуль, для того, щоб наступні майстри, які будуть виконувати якусь скрупульозну фінішну роботу, могли не псувати свою роботу залишками бруду чи пилу. Навіть пилососили ми, і то часто ми це робимо. Тут мова йде про додержання Божого Слова не від великого. А, а саме вказується, як сильна та відважна людина – це яка не відхиляється від Слова Божого ні ліворуч, ні праворуч. Іде на цьому акцент. Не ось так їхати, знаєте, як буває, їде п'яний водій. У нього немає рівної дороги. У нього вся дорога – це його дорога. Сильний та відважний християнин – це той, який намагається жити по Слову Божому не від великого. І не як-небудь, а і так піде. Це та людина, яка не хоче відхилитися ні ліворуч, ні праворуч, а їхати точно по своїй дорозі християнства. Отож, як мінімум, ця людина, вона повинна знати точно, що від неї хоче Господь. І на цьому не завершується сьомий вірш. Сьомий вірш закінчується ще й дуже прекрасною обітницею, дорогі браті і сестри. Сказано так в останньому реченні сьомого вірша. Щоб щастило тобі у всьому, де ти будеш ходити. Щоб щастило тобі у всьому, де ти будеш ходити. Скажу відверто, ну не віриться. Я не знаю, як ви сприймаєте оцей останній, оцей останній рядок. Мабуть, по сьогоднішній день не віриться. Тобто у всьому, Господи, щаститиме у всьому, де я буду ходити?
Ви вірите в ці слова? Давайте далеко не йдемо. От, от простий сьомий вірш. Тобто, якщо все те, що написано вище, в сьомому вірші, я в цьому буду вірний, то збудеться останнє речення сьомого вірша, і мені дійсно буде щастити у всьому, де я ходжу. Кожен з вас, я впевнений, зараз уявляє собі всі свої дороги. У сфері сім'ї, у сфері роботи, у сфері навчання, у сфері служіння. У нас багато різних доріг, дехто з вас буває, напрямки вашого життя. Ви знаєте свої дороги. Уявіть собі, у всіх всіх дорогах мені пощастить. От в тому, в тому хтось мрії якісь має, хтось має ще ті дороги, на яких би хотів ходити. Особливо, можливо, молода людина, вона собі от на ту дорогу пішла би, наприклад, або на ту, наприклад, якась сфера навчання. Це дорога, дорога, сфера життя, або сфера діяльності, це нова дорога. По... Тобто є варіант, що всі оці дороги, по яким я ходжу, або по яким я мрію ходити, у мене вдасться. І хтось може цей момент використовувати як, як рецепт. Рецепт щасливого ходження по своїх дорогах. І знаєте, що говорить Господь? Щаститиме. Твердо заявляє, щаститиме по всіх дорогах, по яких ти будеш ходити. Читаєш далі і думаєш, окей, Боже, дійсно тяжко віриться, мало віриться, але я хочу спробувати. Що мені робити? Розкажи детальніше, Боже, що я повинен робити для того, щоб сьомий вірш здійснився в моєму житті. Я хочу бути такою людиною. Скажу, як є, не нещасною у своїх дорогах, а щасливою у своїх дорогах. У всіх дорогах. Тут написано, де б ти не ходив. Сімейна дорога, дорога роботи, дорога навчання, дорога служіння. Взагалі життєва дорога, якою ти йдеш. Я хочу, не хочу бути нещасним. Боже, і ти тут обіцяєш мені щасливе ходження в моїх дорогах. Читаю, Господи, далі. І ось практичні поради, які починаються з восьмого вірша. Закликаю нас собі нагадати ці слова. Восьмий вірш. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх вуст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Знову закінчується цей вірш черговою обітницею щастя. Дорогі браті і сестри, Бог, як ніхто, розуміється на щасті. Тому що Він це придумав. Це Він автор нашого життя і щасливого життя. І варто прислухатися до Бога, як до автора життя, стосовно рецепту щастя. Отож, восьмий вірш починається. Не відійде від, нехай ця книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі.
Якщо дуже простими словами описати цей рецепт, він звучить так. Береш Біблію, Слово Боже, яке ти маєш, кожен з нас, і читаєш його кожен день, а роздумуєш цілий день. Все. Читаєш кожен день, а роздумуєш цілий день. Саме про це тут іде мова. Коли я був молодим християнином, я думав, що тут описується життя людини, яка встала зранку, взяла Біблію в руки і не кладе її. І от з нею тримається, її не закриває. Я собі подумав, та так неможливо жити. У мене ж є ще навчання, у мене ще буде робота, у мене ще буде сім'я. Я собі думав молодим, у мене стільки всього ще буде. Я не можу, ну, читати Біблію цілий день. Я не можу перебувати в Слові Божому цілий день. Ну як? А, ж, а жити коли? Просте запитання. Тут мова йде не про те, щоб ти читав його цілий день, а зауважте, про що йде мова. Щоб це був кожен день, а не цілий день. А що робити цілий день? Читаєш кожен день, а цілий день зранку до вечора. І мало того, з вечора до ранку тут написано, що робиш Словом Господнім? Роздумуєш. Одне із найважчих дієслів у житті людини – це роздумувати. Це, якщо говорити по-простому, включити мозок. Напружити мозок. Біблія нас до цього закликає. Не до просто пасивного життя, так прикрив одне око і так, як пройдеш, так і пройдеш по цьому житті. Ні. Так нещасним і пройдеш. Спочатку до кінця свого життя. Якщо будеш жити, є таке слово, бездумно. Бездумно. Маса людей хотіли би так жити. Щоб за них думав хтось інший. От щоб я не думав, щоб я не включав мозок. Це найважче, насправді, вмикати мозок, роздумувати, аналізувати, перебувати думками в чомусь – це найважче. Тілом перебувати в чомусь набагато легше. І людям це запропонували. Скажи людині, що якщо ти просто-напросто мозок можеш не вмикати. Дивися, не треба тобі вмикати мозок, якщо мова йде про Бога. Тілом головне попрацюй. А що треба робити? Сто поклонів. Да без проблем. От скажеш сто поклонів, сто раз легше зробити сто поклонів. Запалити тисячі свічок, пройти десятки та то й сотні кілометрів паломницького ходу. Це легше людині. От тілом, як ми знаємо історію Мартіна Лютера, особливо там, в, в Європі, коли люди по сходам храму на колінах підіймалися, збирали масу своїх грошей, які вони десь могли заробити тяжким трудом, і все приносили, щоб купити ту індульгенцію. Одним словом, тілом людина готова що хоче зробити. Тільки не заставляйте робити розумом. Людині чому легше тілом? По одній простій причині. Тому що людина духовно не жива, вона жива тільки тілом. Тільки тілом вона може орудувати. Їй в сто раз простіше буде занести в церкву десятину, та хоч в чемоданах. Тільки не чіпайте мене більше, добре? І так робить маса. Хто має особливо великі статки, вони так з Богом і розраховуються. І тільки просять про одне. Будь ласка, не заставляйте нас думати. Ми вам гроші принесемо. Що треба? Купити, не знаю, бруківку, та купимо бруківку, що треба там, вікна поміняти, та вікна поміняємо. Що вам ще зробити? Лиш не чіпайте наш розум. Не заставляйте нас, мене особисто, мою душу. Не чіпайте, не заставляйте мене особисто включити розум і почати особисто, повторю це дієслово, роздумувати. Можна, будь ласка, щоб наші пастори роздумували, щоб наші проповідники роздумували, щоб наші вчителі Слова Божого в інституті, хай вони роздумують. А нам, будь ласка, не чіпайте нас. Просто от дайте і все. Щоб ми не думали, тако тільки сприйняли, як часто немовля от любить, коли мама вже йому їжу прям перемелить в блендері. Щоб вона прям такою вже була м'якою, щоб жодних зусиль, от просто з ложечки ця дитинка їсть, і, бо вона не здібна ще жувати, її організм не здібний ще переварювати. А коли дитинка вже дорослішає, мудра мама, вона навпаки мотивує дитину, ану сам пожуй, ану сам відкуси, ану сам візьми ложечку і сам собі. А чим ще більше, а коли вже дитина стає вже вісімнадцять плюс, та й раніше вже мама каже, ану сам собі зготуй їсти. Не просто я тобі зготую. Так поступають мудрі батьки, коли їхня дитина дорослішає. Найважча праця із усіх праць на землі – це розумова праця. І щасливі ті люди, які оцей заклик, який ми маємо ось тут, починають застосовувати на практиці, а саме роздумувати. Уявіть свій день, коли ви прочитали Слово Боже. Ми не говоримо, про що, що, що читали цілий день. Ні. Ви прочитали, стільки прочитали, стільки ви на сьогодні звикли. Ви прочитали там один розділ. Але роздумуєте про цей один розділ, тобто не перестаєте про нього розмірковувати, аналізувати, зважувати його, застосовувати його до свого життя, аналізувати себе по цьому розділі або своє життя і так далі. Уявіть собі день, коли ви цілий день будете роздумовувати, хай про короткий, але уривок писання, який ви прочитали.
Але роздумовуйте цілий день. Ви прочитали зранку, вийшли з будинку, пішли на роботу, їдете в транспорті, ви роздумовуєте про ті короткі п'ять, п'ять віршиків або, або той, той один розділ. Приїхали на роботу, ви працюєте, ваш, ваш мозок зайнятий, але є моменти, коли не завжди мозок зайнятий на роботі, можливо, якась там фабрична робота, ти чисто руками там механічно щось, щось робиш, так, а мозок твій вільний. І ти знову роздумуєш про, ті, про той розділ, який ти прочитав вранці. Ти пішов на обід, ну скільки ти їсиш? Ну п'ятнадцять-двадцять хвилин, а в тебе ціла година обіду, і ти витрачаєш цей час для того, щоб знову вмикнути мозок для роздумування над тим Словом Божим. Потім другий період робочого дня, потім вечір, потім період відпочинку, коли ти вдома, потім ти вже ліг на своє ліжко, і ти ще не засинаєш. Ну, бо сон не приходить прям так от одразу зачасту. І ти роздумуєш. Ти роздумуєш, скільки можливо. А коли ти старша людина, і тобі вже не до сну, і особливо багатьох старших людей, їм же і, вони і не можуть багато спати, та і часто і не хочеться багато спати. І в тебе багато вільного часу серед ночі буває. Інколи цей вільний час просто вимушений. Просто сна нема, він просто втік. І ти сам наодинці, на своєму ліжку. І ні, ні ліки не допомагають, і не поговориш ні з ким. Ніч на дворі. Роздумуй про то слово, яке ти прочитав ще вранці. Уявіть свій день, коли ви будете роздумувати про Слово Боже вдень та вночі. Ось чому оцей принцип просто настільки розвинить ставлення до життя, настільки відкриє очі на те, як жити, наскільки Бог поміняє погляд на обставини, на людей, на ситуації, що пройде певний період часу, а ти скажеш, я по-іншому почав жити, тому що я живу всі свої обставини, аналізуючи зі Словом Божим. Я роздумую день і вночі. Коли ти роздумуєш день і вночі над Словом Божим, воно буде впливати на те, що ти говориш. І через місяць ти побачиш, що твоя мова змінилася. Вона реально змінилася. В тебе вже немає непотрібних слів, тих, яких ти чуєш навколо, в тебе все більше і більше з'являється слів Божих, які лікують, які благословляють, які дають мир. В тебе все менше і менше залишається на вустах якихось сварок, якихось непорозумінь з людьми. Ти будеш розуміти, що все твоє земне, твою земну мову все більше витісняє Божа. По одній простій причині. Ти роздумуєш про неї вдень та вночі. Ось чому тут сказано про успішне життя. Через певний час ти помітиш, що твої справи змінилися. Тому що Ти, коли приймаєш якісь рішення в своєму житті, ти будеш це рішення приймати знову ж таки на основі Слова Божого, про яке роздумовуєш. Ти ж роздумовуєш. І твої рішення будуть іншими тепер, будуть мудрішими, використовуючи Божу мудрість, а не просту світську, до якої ти звик. І ти побачиш, що через певний час твоє життя докорінно міняється на рівні рішень, а не просто на рівні навіть слів, на рівні думок, на рівні всього, на рівні поведінки. Через певний час ти помітиш, що на твоєму лиці усмішка безкінечна. Ти радієш, коли всі сумують, тому що ти роздумуєш про Слово Боже, воно настільки тебе міняє, що ти розумієш, хто ти насправді на цій землі, що ти громадянин неба, і ти, ти постійно пам'ятаєш всі ті обітниці, які тобі залишив Господь. Просто уявіть, пожити так хоч якийсь період життя, уявіть собі жити так все життя. Читаєш кожен день, хай по два віршика, хай один, але регулярність. Їсиш ти кожен день? От і читай кожен день. Мова не йде про об'єми, а мова йде про перебування, роздумування. Щоб ти, справжній ти, це не просто твоє тіло й кров, а це твоя душа, тобто твій розум, твоя свідомість була максимально включена до того, що ти читав, до Слова Господнього. Книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, для того, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, і тоді зробиш щасливими дороги твої, і тоді буде щастити тобі. Отож, читаєш Біблію коли? Кожен день. Ми не говоримо про кількість. Звісно, коли людина увійде в смак, там і кількість буде збільшуватись. Це природньо. Це природньо. Отож, читаєш кожен день, дорогі браті і сестри, кожен день, хай бодай по, по віршику. Війдете в смак, там вже буде і по сто віршиків. Хай, але кожен день регулярність. А роздумуєш про це, що ти прочитав. Ось стільки прочитав, от про стільки роздумуй. Застав себе. Цілий день. Це змінить життя, скажу просто, так як тут написано, щасливе життя. І ти більше не будеш жити нещасним скитанням по цій землі, як більшість людей. Як, як більшість людей, на жаль, шукають щастя і не можуть знайти. Ти відчуєш, що означає щастя, щасливе життя на цій землі. І підбадьорення, яке ми бачимо тут, уже в дев'ятому вірші. Отож, дев'ятий вірш. Чи ж не казав я тобі, говорить Господь, будь сильний та відважний, не бійся і не лякайся. Чому? Бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити. Людина, яка живе сьомим та восьмим віршем, отримує від Бога обітницю дев'ятого вірша. Бог каже, я особисто буду поряд з тобою, де би ти не ходив.
Тобто, уявіть собі, людина, яка живе життя на цій землі, і часто ми відчуваємо самотність. От в цьому рішенні я сам, тут я сам, немає ніколи з ким порадитися, як правильно порадитися. Ми знаходимо собі людей, радників знаходимо, в ситуації якісь, знаходимо людей, кому душу вилити. А уявіть собі, що з вами поряд завжди хтось буде. Не десь колись, коли ви собі знайдете, а завжди. двадцять чотири на сім у всіх ваших справах. Написано, де би ти не ходив. І неважливо, яка сфера життя. Бог каже, я особисто обіцяю тобі, я буду поряд з тобою. Тому не бійся, все буде добре, все буде прекрасно. Ти відчуєш щастя на землі. На землі. Ще на землі. І ми інколи люди, особливо віруючі, ми інколи дозволяємо собі ем, себе, знаєте, чим виправдовувати? Та, тяжке життя, інколи нещасне життя, нічого, вже в небі віддихнемо. Уже в небі розслабимося, уже в небі відчуємо щастя. А Бог каже, а ти можеш бути щасливим і на землі. По-справжньому. Не залежати від земних обставин. Ти можеш відчути щастя справжнє ще тут на землі. Є дуже проста умова. Ти живи мною. Роздумуй про мене день та вночі. Задіюй свій мозок, мисли, аналізуй. Сила та відвага, особливо зараз в наші останні дні, дні війни, це дуже популярні слова. Дуже багато нових українських пісень зараз уже випустилося, і наші українці, вони створюють нові пісні про перемогу, про мир, про війну, про хоробрість. І я особисто дуже багато чую. Ти просто ти можеш почути його, ці піс-, ці пісні зараз, та будь-де, в маршрутці, та вони звучать кругом, про силу, про відвагу. Це популярні сьогодні слова. Це популярні сьогодні слова. Скажу вам відверто. І впевнений, що це скаже любий навіть солдат. Навіть взяти і піти на війну. Взяти зброю до рук і піти на війну, піти на реальну небезпеку, фізичну небезпеку, ось туди, на фр-, на перед-, на передню лінію. Там, де справжню треба силу та відвагу мати. Не так важко, не так важко, як проявити справжню силу та відвагу. А саме, попробуй прожити своє життя так, хоча б один день, хоча б тиждень. Скільки б ти не прочитав, кожен день. Роздумуй про цей уривок цілий день. Зробіть експеримент самі над собою. Спробуйте себе змусити, от заставити себе. Хоча б заради власного експерименту. Боже, невже це спрацює? Невже це змінить моє життя? Не я кажу, Бог каже, змінить так, що ти будеш щасливою людиною і інших зробиш щасливими, тому що нещасні люди інших також роблять нещасними. А щасливими інших роблять тільки щасливі люди.
Спробуємо цей експеримент. Як говорив Бог раніше, не раніше, а вже пізніше, якщо ми говоримо про старий заповіт, випробуйте мене. Я вам що-небудь не раджу, каже Господь. Попробуйте так пожити. Читаєш кожен день. Але роздумуєш про те, що прочитав, цілий день. І нехай це як буде експеримент, буде, а він буде. Це буде самим продуктивним експериментом нашого життя. По-іншому жити вже не захочеш. По-іншому жити, аналізувати своє життя і, і чимось іншим заповнювати свої думки вже не захочеш. Тобі захоч, тобі вже не захочеться по-іншому стилю думати, говорити і жити, як тільки за стилем Господа. Отож, справжня сила і відвага – це роздумувати. Роздум, включити свій мозок і аналізувати своє життя, жити думками разом з Богом цілий день. Не вранці, коли читаєш Біблію, і не в неділю, коли на богослужінні, і не ще при якихось е, моментах, коли ти десь там якось дотичний до церкви чи до Слова Божого. Ні. Спробуймо цілий день. Отож, цілоденні думки – це коли ти про себе думаєш, це коли ти з кимось іншим про це говориш, це коли твої вуста, вони приправлені Словом Господнім. Зрештою, хочу закінчити уривком з Нового Заповіту, де апостол Павло говорить Тимофію. Він каже Тимофію так. перше Тимофія чотири шістнадцять. Тимофіє, уважай на самого себе, уважай на науку і тримайся цього. Бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Мені подобаються перші три поради. Уважай на самого себе та уважай на науку і тримайся цього. Що таке уважай на самого себе? Це аналізуй своє життя. Що таке уважай на науку? Це перебувай ось так в науці. Ось роздумуй про науку. А що таке тримайся цього? Це регулярність. Хай один віршик, але кожен Божий день. Кожен день. А роздумуєш цілий день. Нехай це буде таким гімном на початку кожного дня. Коли ти прокидаєшся, ти береш в руки Слово Господнє, і ти відчуєш, коли пора припинити читати. Ти відчуєш, коли Бог до тебе проговорив. Ти читаєш, потім закриваєш, і далі живеш прекрасний день, коли в думках ти цілий день з тим Богом, слово якого читав. Зробімо цей експеримент. Попробуємо жити так. І сам Господь обіцяє, ти зробиш щасливими всі дороги свої.